Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірини Шевченко. Вітаю вас! Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Могила невідомого солдата спадкоємці перемог знайшли у Парканах останки червоноармійця. Жінки Великої Вітчизняної. Виставка у Бендерах. День народження Кобзаря. Українці Придністров'я вшанували пам'ять великого поета та мислителя Тараса Григоровича Шевченка. Товариство української культури «Червона калина» тридцять п'ять років. Спадкоємці перемог знайшли останки червоноармійця, поховання в городі одного із жителів села Паркани. У могилі жодних документів чи нагород. За спогадами мешканців, це міг бути розвідник Петро. Хто такий цей Петро, з'ясовували наші кореспонденти.
Село Паркани. На городі одного з будинків тривають розкопки. Поруч із виноградником та вишнею глибока яма. Обережно шар за шаром знімають землю скрипками та пензликами.
Найдены человеческие останки.
Знайдені людські останки, зокрема черепна коробка, з боків видно дошки, ймовірно, ящик, труна, в якій ці останки лежали. Зараз проводиться розчищення людських останків, годин вісім, щоб все остаточно закінчити.
Про те, що тут солдатська могила, пошукачам повідомив Сергій Бахчиван, власник ділянки. Про поховання у його сім'ї знали. Червоноармійця ховав його прадід.
Мама рассказывала покойная, что
Мама розповідала покійна, що у нас похований солдат, розвідник, від ран помер. Поховав його тут мій прадід. Крім імені Петро, більше нічого про нього не відомо. Це червоноармієць. Лежати йому на городі, я вважаю, що це неправильно, він має бути похований з усіма почестями.
Выяснили, что во дворе лежит красноармеец.
З'ясували, що у дворі лежить червоноармієць, швидше за все розвідник, який загинув у сорок четвертому році, коли наші війська прийшли сюди. Обставин загибелі ніхто не знає, тільки відомо, що солдата поховали по-людськи, могилу обклали дошками у формі. Обставини невідомі, ім'я його невідоме.
Поруч із місцем розкопок гора землі. Усю перевіряють металошукачем. Є знахідки.
Мы находили гильзы.
Ми знаходили гільзи, шматочки куль, металеві предмети. Також у ногах було знайдено дерево, що зруйнувалося. Там стояв хрест, виходить, у ногах.
Останки розвідника планують перепоховати з усіма військовими почестями дванадцятого квітня до дня звільнення Тирасполя від фашистів. Місце вже готове. На меморіалі слави на могилі невідомого солдата.
Зробити свій внесок в упорядкування пам'ятних місць до благоустрою меморіалів до Дня перемоги планують залучити учнів шкіл. Про це йшлося на сьогоднішній нараді у президента. Це стане гарною нагодою виявити повагу до історії своєї країни, яку у Придністров'ї знають, шанують і поважають, на відміну від Молдови, де переписують підручники з історії і намагаються реабілітувати фашизм. Визволитель Антонеску та радянська окупація – нові терміни для молдавської історії, спроби виправдати режим нацистського диктатора та участь Румунії у Другій світовій на стороні нацистської Німеччини, реабілітація фашизму. У Придністров'ї досі пам'ятають жорстокість румунських окупантів. Про це сьогодні говорив президент Красносельський на селекторній нараді.
Именно эти люди создавали гетто. Именно эти.
Саме ці люди створювали гетто, саме ці люди збирали людей на розстріли, займалися геноцидом місцевого населення, яке проживало у так званій Трансністрії. Проте так звані молдавські історики забули свою батьківщину і роблять спроби реабілітувати у підручниках з історії Антонеску і решту фашистської нечисті. Деякі політики у Молдові заявляють, не треба було нас Червоній армії звільняти, у нас і так би був добробут. Тому треба показувати, що принесли сюди ці так звані миротворці Антонеску та компанія. Це був хаос, смерть, розстріли, гетто та концтабори на території Придністров'я.
Найближчим часом, зазначив президент, написані молдавськими горе-істориками підручники потраплять і до шкіл з румунською мовою навчання, розташованих у Придністров'ї.
Я ничего не имею против обучения детей.
Я нічого не маю проти навчання дітей румунською мовою, це право батьків, але я дуже ретельно ставлюся до історії та її правдивості. І коли нелюдів і вбивць, дітовбивців називають визволителями, а тих, хто їх знищив, окупантами, це неприпустимо.
Ті, хто намагається сьогодні реабілітувати диктаторів, хочуть повернутися у фашизм і нацизм і є носіями цієї ідеології, зазначив глава держави.
У нас герои те, кто защищал.
У нас навіть різні герої. Наші герої – ті, хто захищав, проливав кров, хто штурмував Рейхстаг, горів у літаках, гинув в окопах, захищаючи рідну землю, знищуючи фашизм та нацизм. А у вас герої – ті, хто у Дубосарах масово розстрілював людей, стріляв у немовлят та їхніх матерів одночасно. І ви їх намагаєтеся реабілітувати, шановні політики Молдови.
Щороку на Генасамблеї О О Н Кишинів голосує проти резолюції щодо боротьби з героїзацією нацизму. На вулицях Кишинева свастика – це норма. У Придністров'ї ж історичну правду зберігають. Президент Вадим Красносельський доручив провести круглі столи для молоді про Голокост та фашизм.
Сердечники з усього Придністров'я продовжують лікуватись за межами країни. Все коштом держбюджету. Дорогі операції, ліки, аналізи, процедури і не лише пацієнтів рятують. Кілька історій з щасливим кінцем у нашому сюжеті. Столичне лікмістечко відділення кардіології Юрій Бахчиван чекає на виписку, а нещодавно він переніс інфаркт, потім і складну операцію на серці.
Целый день я был на ногах.
Цілий день я був на ногах, їздили з дружиною в магазин до міста, а ось увечері о пів на восьму біля сонячного сплетіння почало сильно пекти. У мене ніколи з серцем проблем не було, тому я одразу подумав, що це шлунок. І ось я терпів до ранку, зранку викликав швидку.
Далі події розвивались стрімко. На швидкій відвезли до лікарні Кишинева. Лікарі у серце пацієнта встановили стент. Це спеціальна трубка, яка розширює судини та покращує кровотік. Без них Юрій міг просто не вижити.
Они спасли мне жизнь, короче говоря.
Вони врятували мені життя. Операція тривала двадцять хвилин. Я ще раз говорю усім велике спасибі. Чекаю, коли побачу своїх рідних.
З січня тільки з лікмістечка на операції до Кишинева відправили понад шістдесят пацієнтів-сердечників. Ось ще історія. Миколі Мустя шістдесят сім років, має проблеми з тиском. За здоров'ям завжди стежив, але минулого тижня стало погано.
Принимал таблетки, принимал, ну все, лечение.
Приймав пігулки, лікування, дієти дотримувався, і раптом почався гострий біль у руці, почало прогресувати. Я знаю, що у мене тиск підвищується, взяв пігулку, все начебто трохи нормалізувалося. Проходить хвилин п'ять-десять, знову посилюється біль і віддає в лопатку та в серце. Я зрозумів, що це щось серйозне. Звернувся до приймального відділення, до чергового лікаря.
А далі Кишинів, операція, пацієнта врятували.
Нашли.
Знайшли цю ділянку, де тромб у судині, прочистили та поставили стент, усунули проблему.
Лікарі кажуть, хвороби серця молодшають. Раніше на лікування за кордон відправляли пацієнтів віком від шістдесяти, тепер від тридцяти років.
А это связано с тем, что
Це пов'язано з тим, що побільшало вірусних інфекцій, побільшало стресу, малорухливий спосіб життя, неправильне харчування. Звісно, стреси – це основне, що впливає. Незважаючи на те, що ситуація в республіці економічна важка, програма продовжує діяти.
У Придністров'ї за рахунок бюджету рятують не лише сердечників, це також ендопротезування, лікування онкохворих, операції на мозку. За минулий рік врятували близько дев'ятсот придністровців. Для порівняння, у двадцять третьому таку допомогу отримали близько вісімсот сімдесят осіб.
Напередодні у Тирасполі відзначили двісті одинадцяту річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Біля пам'ятника Великому Кобзарю говорили про багатство його культурно-історичного спадку, читали вірші, покладали квіти.
Ранок вихідного дня біля пам'ятнику Тарасу Григоровичу Шевченку у Тирасполі людно. Представники української громади, навчальних закладів Посольства України. Усі прийшли уклонитися пам'яті великого поета.
Ми сьогодні святкуємо день народження генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Він геній не тільки українського народу, такі люди, як Шевченко, це геній людства. Його творчість е, охоплює такі поняття, такі ідеї, які рідні багатьом народам. Тому пам'ятників Шевченка у світі набагато більше, ніж всіх. Там, кажуть, більше тисячі двохсот пам'ятників в світі є Тарасу Григоровичу Шевченка. І це така особистість, яка не суто національна, а вона людська.
Два пам'ятники Тарасу Шевченку лише у Придністров'ї, у Тирасполі та Кам'янці. Його ім'я носить Державний університет. Творчість великого кобзаря вивчають у школах. Пісні на його слова виконують творчі колективи республіки. Його безсмертні поезії звучали і на мітингу.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Твори Шевченка перекладені більше ніж ста п'ятдесятьма мовами світу. У них закодовані послання майбутнім поколінням.
Він вібрав в собі дійсно всі таланти, які є від Бога. Це і співак, і поет, і письменник, і художник, і, мабуть, би, е, оцей симбіоз е, всіх цих мистецтв — це і є та багатогранність фігури, яка велич цієї фігури, яка втілюється у нашому великому Кобзареві. І ця людина стала дійсно гаслом для всіх і українців, і неукраїнців, тому що це дійсно прапор, на який рівняється дуже багато митців, людей творчих.
На Шевченкове свято до Тирасполя приїхали представники Посольства України з почесною місією. Вони вручили посвідчення закордонного українця трьом придністровцям.
Від імені посла України в Республіці Молдова ми хотіли би вам передати наші вітання. І ми високо цінуємо той вклад, який ви робите в розвиток української громади, в збереження української ідентичності, української культури.
Квіти Кобзареві і доземний уклін людині, чиє слово безсмертне і актуальне у будь-який час.
Далі урочисті заходи продовжилися в українському ліцеї. Тут провели екскурсію по Шевченківській світлиці, а також розповіли про Кобзаря, як про талановитого художника. Його творча спадщина – понад тисячу творів.
Це автопортрет, це автопортрет Тараса Григоровича Шевченка тисяча вісімсот сорокового року, таким, яким він був.
Портрети, пейзажі, ілюстрації до історичних творів, на стінах копії полотен Великого Кобзаря. Це лише маленька частка його багатого художнього спадку.
Для українців Придністров'я дев'ятого березня ще одна важлива дата. тридцять п'ять років тому було створено Товариство української культури «Червона калина». Хоч організація була зареєстрована дещо пізніше, однак своїм днем народження вважають саме дев'яте березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Завдяки газеті «Дністровська правда» ми змогли надрукувати сторінку українською мовою, присвячену Тарасові Шевченку. «Думи мої, думи мої». Саме з того часу почалося відродження української культури в Тирасполі. І вже потім в подальшому у Придністров'ї. Як можна було не відродити те, що колись було тут процвітало? І театр, в театрі були постановки українською мовою, школи були українські.
Завдяки сприянню української громади у республіці з'явилися україномовні навчальні заклади, проводилася величезна кількість різноманітних культурних заходів, завдяки яким відроджувалися традиції та звичаї українського народу. Сьогодні товариство об'єднує більше тисячі жителів столиці.
Бендери – історико-краєзнавчий музей. Тут у фоє нова виставка «Жінки Великої Вітчизняної війни». За скляними вітринами три десятки чорно-білих фотографій воєнних років. На них дівчата у гімнастерках, плащ-наметах та білих халатах. Усі вони воювали на фронтах чи наближали перемогу у тилу.
В этой витрине представлена Зинаида
У цій вітрині про Зінаїду Іванівну Смирнову, санінструкторку. У квітні сорок четвертого під час бойових дій на правому березі Дністра біля Варниці. Коли її розрахунок вбили німецькі фашисти, Зінаїда Іванівна взяла кулемет і знищила близько двадцяти німців. Після цього винесла з поля бою двадцять радянських воїнів. За це вона була нагороджена орденом Леніна. У музеї зберігається нагородний лист Зінаїди Смирнової, її фронтова характеристика та військовий ремінь. За чотири роки війни санінструкторка Зіна врятувала життя шестистам радянських солдатів та офіцерів. Сама була двічі контужена та п'ять разів поранена. Останнє поранення було під Бендерами у сорок четвертому. Після нього вона півроку лікувалася у шпиталі. Через тридцять років після війни Зінаїді Смирновій присвоїли звання «Почесний громадянин міста Бендери».
В витрине представлена гимнастерка Марии.
У цій вітрині представлена гімнастерка Марії Степанівни Масік. Вона справді носила цю гімнастерку під час бойових дій. Польовий телефон, казанок, пілотка. Ці всі експонати періоду Великої Вітчизняної війни з фондів Бендерського краєзнавчого музею. Деякі на виставку приніс пошуковець Юрій Соколов. Ось, наприклад, альбом із фотографіями матері легендарної Зої Космодем'янської.
Зоя Космодемьянская в пятьдесят седьмом году приезжала.
Мама Зої Космодем'янської у п'ятдесят сьомому році приїжджала до Кишинева. Вона виступала перед місцевими жителями, перед військовослужбовцями Кишинівського гарнізону. Розповідала про дітей Зою та Сашка. На згадку про цю зустріч їй зробили пам'ятний альбом, але допустили помилку в написанні. І ось завдяки цьому альбом залишився тут, а їй, думаю, зробили інший. Виставка «Жінки Великої Вітчизняної війни» триватиме до дев'ятого травня. Відвідати її можна щодня, окрім середи та неділі, з десятої ранку до п'ятої вечора.
Нас четыреста человек пошли в бой и вернулось двенадцать.
Володимир Громов розповідає про Велику Вітчизняну війну. Цього року йому виповнюється дев'яносто дев'ять. У руках тримає свою світлину, коли йому було років дев'ятнадцять. Це знімок тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Тоді він зустрів перемогу у Латвії.
Чувствовали.
Відчували радість, як кажуть, співали, танцювали, перемога, це перемога. Ми були молоді, по дев'ятнадцять років нам було, я був кулеметником. У конференц-залі Росспівробітництва Володимиру Громову вручили медаль вісімдесят років перемоги у Великій Вітчизняній. Разом з ним нагородили ще сімох ветеранів. Всі вони бачили війну на власні очі. Медалі від представників посольства Росії у Молдові.
Живая связь с тем временем.
Це живий зв'язок з тим часом. Це, звичайно, дуже важливо, тому що війна торкнулася кожної сім'ї, кожного з нас. У мене обидва дідусі воювали, у них був непростий, насичений шлях. І це наша спільна пам'ять. А ви для нас приклад стійкості, самовідданості, бадьорості духу. Ми на вас рівняємося. Тетяні Бояту вісімдесят шість. Коли почалася війна у сорок першому, їй було два роки. Вона та її дві сестри практично одразу втратили батьків. Але знайшлися добрі люди. Дівчаток прихистили.
Филипповна, э, Анна Мигунова, она эвакуировалась вместе с тремя детьми, с тремя мальчиками, э, к нам тут селище
Арина Пилипівна Мігунова, вона евакуювалася разом із трьома дітьми. Приїхала до нас у селище, там у неї родичі далекі жили, і залишилася.
пятнадцать лет. И она их потеряла во время бомбежки переправы, она их потеряла.
Коли вона дізналася про нашу маму і про те, що нас хочуть по різних сім'ях віддати, тиждень в одній живеш, потім у тій чи іншій, бо утримувати дитину важко було під час війни.
Без, <laughs> так сказать,
Вона сказала: ні, я заберу усіх трьох.
непонятной суматохи.
Отак на пташиних правах вона нас взяла, і ось так усю війну.
А маленького она взяла уже себе И она пришла к нам.
Наприкінці зустрічі ветеранам Великої Вітчизняної подарували книги «Ім'я перемоги». Там біографія близько трьохсот ветеранів із Придністров'я.
Всесвітньо відомі опери, інструментальні твори та ліричні композиції. Такий подарунок до восьмого березня влаштували придністровським жінкам італійський тенор Рікардо Марінелло та Державний симфонічний оркестр.
Тирасполь, Палац Республіки. На сцені «Золотий голос Італії» Рікардо Марінелло та Державний симфонічний оркестр. Концерт називається «Музика кохання», присвячений жінкам. Вперше Рікардо Марінелло приїхав до Придністров'я минулої осені, виступав у цитаделі Бендерської фортеці. Тоді наш глядач йому так сподобався, що він обіцяв ще раз приїхати. Через півроку обіцянки дотримався і привіз з собою оновлену програму.
По программе, прежде всего, он привез.
За програмою він насамперед привіз італійську музику, італійські композитори, починаючи від Верді, потім пісні сучасні італійські, музика з кінофільмів. Увесь концерт пройшов, як у нас музикантів прийнято говорити, на хорошому нерві. Все було чудово, я дуже задоволений цим концертом. Я задоволений зустріччю з цим чудовим співаком.
I think uh, the first time that
Коли я приїхав уперше, я був здивований. Дві тисячі чоловік прийшли на мене подивитися, і я був просто захоплений тим, як мене тут прийняли.
Концерт был просто замечательный.
Концерт був просто чудовим. Рікардо Марінелло дуже гарно, чудово співав, і оркестр взагалі так грав. Вони начебто взагалі в одне ціле злилися і подарували нам просто море вражень.
Наверное, на сегодня.
Напевно, на сьогодні це найкращий подарунок для мене. Я просто захоплена, емоції навіть не можу передати.
Море впечатлений, эмоций.
Море вражень, емоцій, навіть були моменти, коли сльози наверталися. Рікардо поїхав, але обіцяв повернутися. Цього року планує приїхати ще двічі.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.